Так, показати вам реалії, з чим стикаюся. Добрий день усім. Давайте. Покажу зараз. Запускаємо. Тиск масла є, так? Ну, стрибає, але є. Тобто чотири шість, середнє п'ять. Беремо, ставимо кришку. Тобто тут без кришки все. Ставимо кришку. Притискаємо. Тиску масла нема. Все, по нулям. Забираємо кришку. Давай. Зараз буде. Ну і все. Коротше, та й таке. Що робити? Я вже і регулював. Ну, саме більше недовіри мені впирає ось ця зварка, що тут є. Ну, буду починати. Вже з людьми переговорив. Плюс-мінус пару ідей підкинули, бо в мене вже все. Ідеї закінчилися такі. Ну, тобто, будемо йти методом виключення. Заміна маслонасосу спочатку йде. Та бо то якийсь бред, як таке може бути? Але є, значить може бути. За той час, поки я дороблю, може ще хтось, хтось щось підкаже, закину той відосик, хай буде. А ви кажете, я ж казав, що творець завжди мені щось підкидає таке цікаве. Щоб не розслаблявся. Та й таке.
Добре. Працюємо далі. Працюємо методом виключення. Заміню зараз маслонасос, певно, ще буду його розбирати, дивитися. Ну і ще оця зварка мене щось трошки смущає. Але до того, що він працював скільки років, клієнт привіз його на, на ремонт і все окей. Було навіть колінвал в розмірі там дві сотки виробітка є тільки, тобто без шліфування обійшлося. Еліпс маю на увазі, шийка колінвала. Добре. Рішимо. Якось рішимо.